Репресії в законі. Івано-франківська молодь знову вийшла на мітинг, цього разу в підтримку мирного студента Олександра Костура. Хлопця, який минулого понеділка вирушив спостерігачем до столиці, 22 січня затримали за нібито участь у масових заворушеннях на Грушевського та непокору міліції. Усі докази друзів та рідних, що Сашко до цих подій не причетний, київська Феміда проігнорувала, а відтак обрала для нього запобіжний захід – 2 місяці за ґратами.
Після всіх наданих доказів його адвокатом, тобто фотографії, відеоматеріали, на яких видно, що він повністю неозброєний і мирний спостерігач, йому все ж таки присудили запобіжний захід, такий як 2 місяці під арештом в Лук'янівському СІЗО в Києві. Ну, з ним мали зустрітися родичі, але, на жаль, після облоги Міністерства юстиції всі зустрічі скасували. Мітинг влаштовуємо, щоб донести до працівників суду, що саме ми хочемо їм сказати. Ми хочемо закликати на допомогу.
З плакатами і закликами відновити справедливість та врятувати Сашка його друзі й близькі вишикувалися під вікнами місцевого апеляційного суду. Та звідтіля до мітингувальників ніхто не вийшов. Не на камери судочинці пояснюють, коментувати їм нічого, адже зарадити у цій справі не можуть. Між тим самі учасники акції надії не втратили і взялися просто неба писати очільниці суду листа.
Ми попросили Надію Стефанівну, голову апеляційного суду в Івано-Франківську, вийти до нас для того, щоб залишити її звернення, щоб вона допомогла нам визволити нашого друга Костура Олександра. На жаль, вона відмовилася до нас вийти, сказала, що ми можемо залишити для неї заяву про те, що ми саме від неї хотіли. Ну, саме зараз ми її і складаємо, і надіюсь, що принаймні заяву вона прочитає, надіємося, що вона нас зрозуміє.
Підтримала акції на захист засудженого івано-франківця й діаспора. Подібні мітинги знайомі та друзі Сашка організували в семи країнах світу. До слова, 27 січня адвокат Олександра Костура подаватиме апеляцію на перегляд та зняття запобіжних заходів, які застосовував щодо хлопця Святошинський суд.